Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як отримати свій електронний підпис у Монобанку. І перше, що слід зробити перед тим, як заходити у свій додаток mono, це оновити існуючий додаток Монобанку. І для того, щоб оновити наш застосунок, на значку mono я затискаю пальцем, появляється ось таке контекстне меню, і в даному контекстному меню я натискаю на значок інформації, який знаходиться в правому верхньому куті. Натискаємо і переходимо в інформацію про дану програмку, а саме про наш застосунок Монобанку. Опускаємося в самий низ. Далі нас цікавить пункт меню про програму в магазині, ось він, натискаємо. І я в даному випадку попадаю в Google Play, тому що у мене Android. І тут, де у мене кнопочка «Відкрити», у вас буде кнопочка «Оновити». Обов'язково це перший крок, який ми зараз робимо на шляху, щоб отримати наш цифровий підпис Монобанку. Ми спочатку оновлюємо наш додаток. Тому натискаємо тут кнопочку «Оновити» і оновлюємо наш застосунок. І тільки після того, коли ми оновимо наш додаток Монобанку, можемо заходити в mono з ціллю отримати цифровий підпис. Також можемо прямо тут натиснути кнопочку «Відкрити». І так, я заходжу в свій монобанк. Далі нам потрібно перейти в меню нашого профілю. І для цього нам потрібно натиснути пальцем по значку нашої аватарки, яка знаходиться в лівому верхньому куті. Натискаємо. Далі спливає ось таке меню, де нам потрібно обрати особисті дані та документи. І в особистих даних ми можемо побачити пункт меню, який називається monoкеп. Ось він, але наголошую ще раз, він появиться тільки після того, коли ви оновите свій застосунок. Натискаємо. Далі натискаємо внизу кнопочку «Активувати monoкеп». Потрібно придумати пароль. Обов'язково цей пароль збережіть, тому що в подальшому він буде вам потрібен, коли ви будете підписувати даним електронним підписом якісь документи. І після того, коли ми придумали надійний пароль, натискаємо кнопочку «Продовжити». Монобанк нас запитує, чи використовувати біометрію, тобто чи використовувати ті самі параметри для входу, які ми використовуємо, коли заходимо в додаток mono. Я застосовую для цього відбиток пальця, тому так воно мені підходить. Я натискаю кнопочку «Погодитися». Ну ось він просить відпечаток. Зробіть селфі, щоб ми могли переконатися, що ви – це ви. Окей. Натискаємо кнопочку «Зробити селфі». Після чого натискаємо кнопочку «Продовжити», коли ми зробили селфі. Далі нам потрібно підписати заяву про приєднання нас до даних електронних послуг. Натискаємо внизу кнопочку «Підписати». Наш пароль для входу в mono. І ось наш електронний підпис, який буде дійсний тепер один рік, готовий. І щоб зберегти даний електронний підпис як файл, нам потрібно зараз натиснути «Поділитися ключем». Я надішлю його собі на електронну пошту, щоб він у мене зберігся. Відправити. На цьому наш електронний підпис готовий. Давайте ми тепер поговоримо трішки про те, як ним користуватися.
На електронку мені прийшов мій же електронний ключ. А краще, ніж говорити, давайте ми перейдемо знову ж таки в наше меню профілю і тут почитаємо про monoкеп. Інформація про ключ та про те, як ним користуватися, знаходиться ось навпроти меню monoкеп, справа є значок інформації. Натискаємо пальцем, і тут ви можете побачити, як користуватися даним ключем. І у нас є два варіанти, як ми можемо використовувати даний електронний підпис. Перший – це коли ми щось підписуємо на якомусь сайті. Ось, будь ласка, детальна інструкція з п'яти пунктів. І другий варіант – ми можемо підписувати фізичні документи. Для цього нам потрібно їх загрузити у форматі пі ді еф на телефон. Та, відповідно, через додаток mono, через монобанк ми підписуємо дані документи. Отже, що потрібно зробити для того, щоб отримати електронний підпис у монобанку, я вам розказав. А як ним краще користуватися, то вже кожен вирішить сам для себе. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися, поставити лайки. Попереду у нас ще дуже багато всього цікавого та корисного.